Одарчук Іван Олександрович, Герой України, захисник, людина з великої літери. Народився шостого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в селі Тинне, що на Рівненщині. З дитинства Іванко мав велике серце, був спокійним та завжди усміхненим. А вже в дорослому віці серце Івана заполонила музика. Він став пристрасним діджеєм, який міксував треки. Для нього це було не просто хобі, а справжнє покликання. Здавалося, все життя попереду, але війна змінила все. У листопаді дві тисячі двадцять третього року Іван йде добровольцем до армії, щоб виконати свою найголовнішу місію – захистити свою країну від агресії ворога. Спочатку він входив до дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, проте вже навесні дві тисячі двадцять четвертого року його перевели до окремого розвідувального батальйону сто тридцять другої бригади. Він виконував надважливі завдання на Дніпропетровщині, Донеччині, Сумщині, відігнав ворога в Курській області. Неодноразово рятував побратимів, йшов першим, бо був розвідником. На жаль, десятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в Донецькій області Іван загинув. Він віддав життя за Україну, за мир, за нас із вами. Івану було лише двадцять дев'ять. Він так і не встиг створити власну сім'ю. Його усмішка, щирість, сила духу залишаться назавжди в пам'яті тих, хто його знав. Слава герою! Вічна пам'ять!